Дякую Мерседесу за цю систему 4 Matic. Братик, ну що, потестив. Головне не лізти в сугроб, там більше коліна. Тачка на новій резині просто веде себе вкопана. Ну, просто бомба. Вона в продажі. 19 рік салону виїхала. 4 Matic, вся обслужена. Це 220 дизель вже за AdBlue йде. Мотор 2.0. На такому шикарному салончику. Ну, що, немає люка, то обдую сидінь. Дивіться, яка конфета. Все на українській мові. 57 пробігу рідного. Все обслужено, питань нема. Наклейки на порогах ще на магнітолі не знімав. Отака от ракета. AMG обвіз. Заводський, наружній, внутрішній. Так що звертайтесь. Ціна не з ринку. Відкриваєте авторія нижню ціну за дизель рестовий. Де у дяді Сережі ще нижче. На 3-4 тисячі. З таким пробігом я там вообще мовчу. Люди ставлять на десятку дорожче. Всім добра, мирного неба.